Менше красти і вкладати гроші в ППО. Тільки ППО, а ППО буде тоді, коли будуть гроші і коли будуть займатися цим професіонали, а не піар-менеджери, локейшн-менеджери, архітектори і інші.
Маю вам сказати, що ваша фраза викликала оплески у ветерана Ілімдара Ходжаметова і також показ великого пальця.
Браво.
Так що відгукується. Чому, як покласти край оцьому розкраданню?
Дякую.
Що? До речі, про це вже і Владлен Нікітін тут згадував.
Ну, я от зараз думаю, Святослав до цього сказав, що про ту систему наведення завдяки радіолокаційних станцій. І от волонтери потрібно волонтери, щоб збирали на станцію, котра стоїть $1 мільйон. Для цього застосування вогневі групи наводяться завдяки реле-станціям, вона коштує $1 мільйон. Держава її не купляє, її купляють волонтери. Яким чином, я не представляю. І з приводу того, скільки грошей спрямовується на соціальні проекти, скільки грошей спрямовується на безпосередньо військо, іноді мене це, ну, дуже пугає, тому що я знаю, як працюють ті ж мобільні вогневі групи, як працюють системи ППО. Ну, дуже важко хлопцям працювати в нинішніх реаліях і закривають 50-60% їхніх потреб волонтерською допомогою, котра зараз дуже в критичному стані.
Пане Владлене, дякую, але запитання воно було адресоване Касьянову, але добре, що ви втрутилися. Прошу, пане Юрію.
А яке запитання можна нагадати?
Як покласти край розкраданню? Бо ви почали з того, що треба припинити красти.
Ну, знаєте, є різні варіанти. Можна відсікати руку. Був такий варіант для крадачів. Ну, можна просто діяти по закону і дивитися, де крадуть, як крадуть, як розкрадають. От сьогодні було повідомлення, що НАБУ займається питанням можливої корупції Firepoint.
Це ж розробник ракети.
<clears throat> Так, розробник дронів FP-1 і оцієї ракети «Фламінго», про яку говорять дуже багато останні дні, але <clears throat> яка ще нікуди не літала, не долітала, але всі її вже презентували, навіть президент. І ця компанія отримала багато грошей минулого року. Ця компанія, яка невідома нікому була Раніше, ну, я от займаюся дронами з початку війни 2014 року. Загалом авіацією, дронами, радіоелектронікою, програмуванням ну, давно було, з 86-го року, розумієте? Ракетами, в тому числі ППО. Я ніколи не чув з 2014 року про цих людей, нічого взагалі. Там архітектори, там location менеджери.
Називається глибоко засекречена операція.
Так от, я кажу, що ніхто на ринку не чув нічого про цих людей. Вони з'явилися, от, ніби впали з неба і почали робити дрони. В них появилась купа грошей. Вони почали ці дрони пихати во всі силові структури. Ніхто не хотів брати, бо вони погано літають і нікуди не влучають, і вбивають людей на старті своїми там недосконалими підривниками і бойовими частинами. Ну ладно, дрони. І тут з'явилась ракета, і знову всі піарять, розумієте? І така ж сама історія була рік тому, ми бачили ці, як воно там, Паляниця, Рута, що там ще було, пекло, і де все це, ну, на мій погляд, це все заробляють гроші дільці, які таким чином присмокталися до бюджету України або бюджету наших партнерів, висмоктують гроші, не дають нічого або дають те, що не потрібно. І це все, на жаль, як я бачу так, що це покривається на самому верху. Я б так сказав ще, що у нас буде величезний скандал, у нас буде дроногейт, який може просто дестабілізувати політичну ситуацію в Україні.
Пане Юрію, тут запитання є, яке очевидно адресовано вам. Скажіть, будь ласка, які зараз БПЛА є потребою на фронті?
Ой, це дуже важке запитання. Ви розумієте, що є купа різних БПЛА, і вони всі потрібні.
От я не зовсім розумію, а ви розумієте, тому і до вас запитання.
О, ну, от, ну, ви знаєте, ну, це буде дуже широка така відповідь. Ну, всі БПЛА потрібні, ну, абсолютно всі, різним підрозділам різні бувають. У когось більше ФПВ є, FPV-шок, а у когось там більше мавіків, на які ви збираєте, у когось там бомбери є, у когось немає. Ну, всім потрібні. Ну, зараз ситуація з БПЛА дуже важка. Купа грошей бухано там в различні, нікому не потрібні проєкти, і соціальні, тут казали в студії, я чув, і от я кажу, от в цю фламінго це взагалі не літаючий утюг з крилами, розумієте, там ніяких технологій немає.
А реальні виробники, я це теж знаю, і наш підрозділ теж страждає від цього, не отримують грошей на виробництво безпілотників, і підрозділи не отримують безпілотників. Ось така зараз ситуація.